Доброго дня всім моїм підписникам і глядачам! Вирішила зняти невеличке відео, так як ми з чоловіком і наша сім'я дуже полюбляємо виноград, зайнятися вирощуванням винограду просто для себе. Але по вирощуванню винограда є багато нюансів, яких я не можу дізнатися з Ютуба. Пізніше буду показувати вам наші сорти винограду і грядку, яку ми висадили ще з осені. А зараз я хочу попросити професіоналів виноградарів, якщо їм не важко, або любителів, відповісти мені на деякі запитання, за що я вам буду дуже вдячна. Бо без вас, друзі, мені ніяк не розібратися. Чоловік каже, що я у нього Мічурін, а його діло тільки стовпчики закопувати, проволоку натягувати, а все решта я. Так що хочу у вас попросити відповісти на мої запитання. І так, зараз покажу. Ну, як бачите, чубуки стоять у баночках на столі, тому що на підвіконні, всі підвіконня зайняті. Зайняті розсадою і тут, і там, по всім вікнам. А тут у мене така підсвітка чоловік зробив. Не для винограду, а взагалі тут ця підсвітка. І я вирішила поставити, то наче, як ви скажете, наче ж не блідні такі росточки, наче такі зелененькі. Правда ж? І мені так здається. А що ви мені підкажете? Декілька сортів я замовила в інтернеті, як я вже говорила, осінню. А ось ці чубуки, чи, ну да, черенки чубуки дав теж любитель виноградарства моєму чоловіку. Значить, я осінню їх понарізала, так як вчить інтернет, поставила в ящик з пісочком, позаливала водою. І, як бачите, я їх 1 березня повиймала. І, як учать виноградарі, нижню почку осліпила, обрізала десь на 2 см чи на 1,5 низ. І поставила спочатку, вони у мене 5 днів стояли в розчині корневіну, а потім я поставила в водичку, як ви бачите, по 1,5-2 см на дні водички в баночках. І Доливала по чайній ложечці перекисю водню. І раз у 5 днів, хоч там виноградар говорив раз в тиждень міняти водичку, ну я міняла раз в 5 днів, тому що якась пліснява, це я вчора поміняла водичку і вже не лила перекись, але ось сюди бачу, це вони по сортам, отака мох наростає. Що б ви сказали? Значить, я поставила їх на пророщування 1 березня, ці чубуки. Листочки попускали зелененьке. Знаю, що потрібно, якщо там грона появляються такі манюні, їх відщипувати. Ну, тут, мабуть, уже відщипнула, а ось отакий гарний черенок. І одне знання, я ж говорю, що багато різних нюансів. Я відщипнула, така ж рада, а потім дивилася далі і, як оказалося, не можна, щоб відщипнути точку роста. А я ту гроночку малесеньку відщипнула з точкою роста. Так що я хочу, щоб ви мені підказали, він уже негодний, цей черенок? Його вже викинуть. Тільки десь 2 дні тому мої череночки почали викидати корінчики. Ось сорт Руслан. Це на цих металевих пластинках теж писати ручкою і ніколи не зітреться. Завжди будете, хоч і не буде вигорить на сонці колір, а воно видушене буде і завжди видно сорт. Так, значить, це сорт Руслан. Ну, він ранній, бачите? І ось сюди цей сорт уже пустив корінчики. Хоч я, як тільки що вам показувала другий сорт, то немає ще корінців, то я вже й не надіялася, що в мене щось вийде. А тут, бачите, вже появився, я замітила. І сьогодні я взнала таку новину, що з такими корінчиками вже потрібно висаджувати в землю. Так, осторожненько поставимо. Потім сорт. І бачите, сохранилися в пісочку. Сорт Софія. Ой, упало, нічого. І теж починає Пускати корінчики. Ну, це ще маленький, хай ще стоїть. Так, потім ще я десь бачила. Ну, мене, бачите, безпокоїть, що це за мох. Я ще раз повторюся, щоб мені підказали. Бо я так під водою промиваю ці чубуки, а воно знову виступає, ця біла цвіль. Це щось опасне чи ні? <laughs> Як не важко вам, будь ласка, підкажіть. Так, що я ще хотіла? Сорт такий стояв, уже хотіла викинути. А він почав просинатися, Елегант надранній. Посажу корінчики, як пусте, повисаджую, потім буду дивитися, получиться в мене такий експеримент чи ні. Бо чоловік каже, на що ти стільки понасаджувала, що ти з ним будеш робити, бо і так ми вже посадили. Але я не знаю, чи він весь прийметься на городі. То який не пустить зелененькі проростки, то я, може, щось у мене експеримент получиться, то я висаджу свій виноград. Це з 1 березня у мене стоять. Ну, там почали пускати. А так, як ви думаєте? А, тут ось, дивіться, як високо почало пускати корінчики. Ось сюди, де я держу пальчиком. Нічого собі. Ви знаєте, так цікаво, я на день по декілька раз підходжу і заглядую. Так мені цікаво, щось нове. То я люблю вирощувати помідорчики, всякі сорти, експериментувати. А це мене вже зацікавив виноград. Ну, бачите, узнала, що не можна точку роста общипнути. Вовремя я почула, бо дивлюсь багато відео, а так нема там зацвіль. Ну і може щось іще підкажете, я вам буду вдячна, ще раз повторюся. Оце думала, чорне таке воно знизу, що в воді стоїть. Це так потрібно, що воно оце чорніє знизу в воді. Так, які тут у мене сорта? Кеша. Тоді як висажу, дасть Бог, получиться експеримент, бо це перший раз. Лівія. Так, цей Елегант. Так, це який Геліос, мускатний розовий. Так, Рошфор синій. Чубуків багато повикидала, бо як дивилася, потім роздивлювалася їх, то з цієї сторони немає Бруньки. А це, дивлюсь, починають просинатися. Аж через 3 неділі починають просинатися. Ну, хай просинаються. Так, далі, який тут у нас сорт? Плевен. Комплексно устойчив, не боліє. Чули про такий виноград? Так, що у нас тут далі? Так. Подарок Запорожжю. Ну, він хороші такі сорта, які йому подобаються. В нього теж багато винограду, і він так угостив. Ну, цей Руслан. Цей ми вже бачили. Преображення. Я преображення і так посадила, але я ж говорю, а вдруг не приймуться з осені, то буду підсаджувати свої. Так що, друзі, щиро дякую вам за увагу. Жду ваших коментарів, хороших коментарів, повчальних, надіюсь, ви мені підкажете в моїх запитаннях, де я не розумію, що робити далі. Ой, просинаються. І з вашою поміччю навчуся вирощувати виноград. Ще треба навчитися обрізати його, бо щось я ніяк не можу, мені осінню показував виноградар, у нас тут по сусідству живе недалеко. Але з одного разу я, звичайно, нічого не поняла. А ось, дивіться, ще дві бруньочки, бачите? Ну, і нижню потрібно відщипнути, так? Підкажіть мені, будь ласка, чи що тут робити? Бо такий, наче красивий, зелененький, попроростав. І як мале дитя, знаєте, так і я біля цього винограду. Так що дякую за увагу. Дякую, хто мене дивиться, і жду ваших коментарів. Всім гарного дня, тихого дня, тихої ночі. Слава Україні! Україна понад усе, Україна переможе. Будьте здорові!